Крим накрила серія вибухів, наче ні звідки понеслись ударні хвилі та стали зносити окупантів одного за одним. Дрони та ракети прорвалися і завдали ударів по секретних об'єктах росіян та атакували флот. І навіть на Кримському мосту сталося дещо несподіване. Як палають окупанти та які цілі підірвано, переглядаємо у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. В тимчасово окупованому Криму лунали вибухи, повідомляють РосЗМІ. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише наступне. Далі цитую. В Криму безпілотники знищили дуже багато військових, і це бійці спецназу. Надзвичайна подія сталася під час масованого повітряного удару по Ерефії. Три Б П Л А прорвались через П П О та вразили засекречений військовий об'єкт. Де саме він знаходиться, військові попросили не казати, пишуть у табакерці. Більше того, вони визнали, що внаслідок удару рашисти втратили дефіцитну техніку. За допомогою вашого каналу хочемо попросити посилити захист секретних військових об'єктів від ударів з повітря, так сказав рашистський офіцер, який служить у Криму. В низці міст Ерефії та в окупованому Криму лунали вибухи. Про атаку Б П Л А відомо у Воронезькій, Курській, Саратовській та Липецькій областях. Також про атаку Зе Ес У повідомила місцева влада Анапи та Новоросійська. Російські моніторингові та новинні канали повідомляли про щонайменше кілька десятків дронів, що летять на анексований Крим, Краснодарський край та Ростовську область, і про стрілянину. Рух на Кримському мосту було перекрито. Також після серії влучних результативних ударів з боку Зе Ес У по Криму росіяни у свій час ухвалили рішення вивести бойове ядро свого Чорноморського флоту з окупованого півострова до Новоросійська на військово-морську базу. Цитуємо: якщо удари по Криму – це вже не новина і ми звикли до цього, то з Новоросійськом ситуація дещо складніша. Я не можу очевидно стверджувати, але складається враження, що з певних міркувань українські військові утримувалися від завдання ударів по великих портах Ерефії, зокрема по Новоросійську, так припустив Лакійчук. Цей порт уявляє собою торгові ворота Ерефії, які не замерзають. Керівник безпекових програм Центру глобалістики наголосив, що через Новоросійськ прямує нафтовий до сорока відсотків зерновий і металевий трафік. Основних нафтових терміналів там два. Удар по Новоросійську був очікуваним. Чому росіяни були впевнені, що Зе Ес У не будуть нищити Чорноморський флот, який втік із Криму до Новоросійська, це загадка. Але такі удари почалися, та й сподіваємося, що це тільки початок, так сказав Лакійчук. Нагадаємо, що в двадцять третьому році Ерефія почала перебазовувати свої кораблі з Криму до Новоросійська через удари з боку Зе Ес У по російському Чорноморському флоту на окупованому півострові. Тоді росіяни перемістили два фрегати, три дизельні підводні човни, п'ять десантних кораблів і ще декілька малих кораблів-ракетоносіїв. Ну і загалом в тимчасово окупованому Криму є кілька військових аеродромів, де дислокуються рашистські літаки, які загрожують, зокрема, півдню України. За словами керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павла Лакійчука, у Сімферополі розташовано летовище Гвардійське, яке є важливою ціллю для сил оборони.
та завжди відігравав велику роль для російських окупантів. Як розповів Лакійчук в етері «Еспресо», нещодавно там базувалася авіачастина сорок третього Севастопольського окремого морського штурмового авіаційного полку. Цитуємо: «Штурмовий – це для назви, насправді він був бомбардувальним. Він зараз в Саках базується, це теж важлива і небезпечна ціль. А в Гвардійському зараз дислокується тридцять сьомий змішаний авіаційний полк В П С. В його складі літаки Су двадцять чотири та Су двадцять п'ять. Це ті самі сили, які бомбардують нашу передову лінію, нашу оборону та міста на півдні. Тому, безумовно, на Гвардійське прилітало, прилітає та прилітатиме, наголосив фахівець. Він зазначив, що такі ж важливі об'єкти є і в інших районах півострова, в Саках та у Севастополі, де військовий аеродром Бельбек, на якому дислокується тридцять восьмий винищувальний авіаполк В П С Р Ф. І за словами Лакійчука, ворог намагається ретельно захищати свої військові об'єкти у Криму. Коли Сили оборони України нищать чи ушкоджують його засоби П П О, швидко з'являються нові. Це природно, що в Криму насиченість протиповітряною обороною, каже Лакійчук. А рух спротиву АТЕШ активно стежить за тим, що відбувається в тимчасово окупованих територіях, особливо у Криму. І цього разу АТЕШ розповів місце розташування дивізіону катерів у Криму. Агент нашого руху розповідав місце дислокації дев'яносто першої бригади четвертого дивізіону річкових катерів Зе Ес Ер Еф на мисі Тарханкут біля Оленівки. Там розташовані військові катери, спецтехніка та розміщується особовий склад. На даний момент на базі відбувається підготовка техніки та навчання особового складу. Надалі окупанти планують перекинути катери на Херсонський напрямок. Ми продовжуємо стежити за переміщенням та планами командування. Ці відомства, включно із точними координатами та деталями технічного оснащення, ми оперативно передали Силам оборони України. Мабуть, до свого призначення ця техніка не дістанеться. Але варто згадати ту бавовну, яка вже є регулярною в Ерефії. Жителі Р Ф чули потужні вибухи в ніч проти чотирнадцятого грудня. Вибухало в Орловській області на Ерефії, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Українські військові провели атаку на «Стальной конь». Це лінійно-виробнича диспетчерська станція. До слова, вона вважається одним із найбільших терміналів нафтопродуктів у передмісті Орла. Внаслідок атаки Зе Ес У на станції спалахнула дуже масштабна пожежа, яку було видно іздалеку. «Стальний конь» є частиною військово-промислового комплексу Ерефії. Зокрема, через цей термінал постачають нафтопродукти до армії Ерефії. У Генштабі Зе Ес У додали, що це не остання атака по території Р Ф і далі буде. Рекордна кількість ударів дронів Ес Бе У по російським об'єктам свідчить, що служба вийшла на новий рівень спецоперації. Ес Бе У б'є одразу по двом районам росіян – реальному та економічному. Про це пише політолог Олександр Черненко. Експерт підкреслює, що Ес Бе У демонструє Найважливішою якість у цій війні – це системність. До одиночних щотижневих уражень ми звикли, вони вже доставляли росіянам значні труднощі, однак підлеглі Малюка виходять на ще вищий рівень. Тільки за одну ніч з тринадцятого по чотирнадцяте січня було вражено ряд об'єктів по всій Ерефії від ен пе зе до складу боєприпасів. Ще рік тому кожне з таких уражень стали б подією тижня для всіх сил оборони. Зараз же це прильоти всього за одну ніч, акцентує екс-нардеп. На думку політолога, найбільш важливим є удар по складах в Енгельсі. Навіть російські військові експерти визнають, що після ударів дронів ес бе у по складах з боєприпасами їх постачання на лінію фронту зменшилось. Зовсім інший паритет сторін в боєприпасах в порівнянні з тим, що був рік чи більше два роки тому. І удари по складах із кабами залишають росіян без ключової зброї. Очевидно, що кожний знищений на землі каб – це бомба, яка не впала на наші позиції на фронті, не зруйнувала черговий житловий будинок у прифронтових містах, пише Черненко. Не менш болючим для Ерефії є й удари по об'єктах нафтогазової сфери. Служба нарощує темпи знищення цієї інфраструктури ворога. Тож ес бе у ввела проти Росії свої дронові санкції. І зараз же точно можна констатувати, що вони впливають на економіку ворога сильніше санкцій Заходу. І це все гроші, які не пішли на війну проти України, резюмує експерт. Напередодні нагадаємо, що стало відомо, як ес бе у та Сили оборони влаштували рашистам гарячу ніч, вибухало на хімкомбінатах, ен пе зе та складах аеродрому Енгельс. Ну а далі повернемося й до вибухів в Ерефії, які лунали цієї ночі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, дописав хроніки нічної атаки Воронеж. Атака розпочалася о двадцятій п'ятдесят вісім, близько двадцять другої тридцять вражено резервуари із паливом в Ласкинському районі, Воронезька область, Ерефія. Три. Тамбовська область. В проміжках з нуль нуль двадцять шість до нуль шість нуль три тривала атака, було оголошено повітряну тривогу. З півночі вибухи лунали в районі села Кузьміногать і міста Котовськ. Пріоритетна ціль підприємства з виробництва пороху в Кузьміногать та в Котовську. У результаті атаки є ураження. Офіційний Тамбов підтверджує наслідки на землі, але все збили, повідомляє про збиття трьох Б П Л А. І також фіксувалася робота П П О в Білгородській області. Офіційно збито сім Б П Л А та над Орлом. Офіційно Міноборони Ерефії мовчить. Окрім того, в тимчасово окупованому Токмаку лунали вибухи, про що повідомляв Петро Андрющенко. Вночі прилетало по місцю проживання окупантів у Токмаку. Наслідки прекрасні, до десяти офіцерів виведено з ладу в різній ступені виведення. Щонайменше один вже поруч з Кобзоном. Перші атаки почалися вдень, вночі було доведено до результату.
Ну а зараз перейдемо до тих подій, які відбувалися на території Російської Федерації, бо вже, знаєте, регулярно, дійсно регулярно, а, Наші захисники, і то й не наші, в принципі, також, а, загалом, якісь дрони кошмарять Рашистську Федерацію, і вони просто в шоці від того, що там відбувається. Рашисти панікують, бідкаються. І цього разу знову Б П Л А атакували пороховий завод у Тамбовській області. А місцеві повідомляють про вибухи. І про це повідомив один із найперших Андрій Цаплієнко, український журналіст. От, зокрема, в місцевих чатах писали на території Ерефії, що зачини вікно, страшно. От саме з такими, знаєте, скажімо так, захопленнями спілкувалися рашисти цієї ночі. Бо вночі дрони навідалися на Тамбовський пороховий завод. І вже не вперше атакований цей завод на Ерефії. Про це повідомляє і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він є одним із ключових об'єктів російського В П К, дописує Коваленко, який задіяний у війні проти України. Там виробляються порохи, які використовуються для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем. Також колоксилін, що застосовується у створенні вибухових речовин та інших спеціалізованих продуктів, дописує Коваленко. Підприємство є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії Р Ф. І з початком повномасштабної війни в Україні виробництво на заводі значно зросло. Дописав про це все, нагадаю, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко при Р Н Б О. І таким чином ми з вами розуміємо, що це важливий об'єкт. І якщо не вперше вже атакують Б П Л А, значить там багато всього, що допомагає Російській Федерації живити ту кляту війну. Вміють, але, на жаль, цього не розуміють рашисти. Проте не лише в Тамбові було гучно, але й диверсії були такі якісь цікаві. Петро Андрющенко повідомляв у себе в телеграм-каналі те, що чергові диверсії спротиву відбуваються, бо відбувся підпал релейних шаф на Ярославському напрямку. Цієї ночі на ділянці Москва три Маленковська невідомі здійснили підпал релейних шаф. Тобто не лише Б П Л А, але і люди допомагають робити бабахи і бавовни на території Російської Федерації. Усі потяги на четвертій колії змушені рухатися зі швидкістю не більше сорока кілометрів за годину, а український спротив продовжує доводити, що окупантів немає е, ну, такого безпечного місця, немає навіть безпечного тилу. Кожна дія має наслідки, та Москва відчуває вогонь не лише на фронті, але і у себе вдома. Проте повернемось і до бавовни на території Ерефії, бо, знову ж таки, не лише Тамбов, але і Воронезька область. І от про ці регулярні вибухи, які відбуваються вже на території Російської Федерації, далі ми з вами також заслухаємо і Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Бо насамперед пам'ятаємо нещодавню масовану таку і навіть і ракетну, і дронову атаку на територію Російської Федерації. І в Лукойл влучили, і в інше влучили. Важливі дійсно три об'єкти в Ерефії, в Саратовській області. Енгельс, не забуваємо, дійсно не забуваємо, бо це було просто неймовірно. Палав він більше п'яти діб. От, і туди ж знову влучили повторно. Е, тільки, знаєте, ліквідували ту пожежу, не пройшло, да ні, мабуть, доба й пройшла. Да, доба й пройшла.
Е, І знову БПЛА атакували ту саму локацію. І от у Воронежі цієї ночі також було гучно. Він зустрічав БПЛА. Про це також дописував Петро Андрущенко і дописував, що Орел на поготові. Ну, мабуть, транзитом якось чи як. Добрий вечір, дописав Петро Андрущенко. Ну, як ви бачите, взагалі різні коментарі з'являлися від місцевих жителів, які бідкалися з приводу того, що у них там відбувається. Дуже вражені були тими вибухами і взагалі прольотами. Не очікували вони цього разу побачити, та не лише цього разу, а зазвичай вони не очікують щось бачити. Так от, що писали ще за Орловську область. эр эс че эс, Орловская область, внимание, опасность атаки БПЛА на территории Орловской области, будьте бдительны, дописували, зокрема, в місцевих чатах. Ну і в той же час потім з'явилася інформація від Росміти, що в Воронежі після атаки БПЛА горить нафтобаза. От і все. Отакий от хеппі-енд отримали рашисти. Керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О Коваленко повідомляє, що дрони кучно працюють по Росії. Чекаємо детальної інформації, ну а поки сподіваємося, що Ен Пе Зе палатиме довго, як і в Енгельсі. Просто схрещуємо пальчики і, звісно, віримо, що так, можливо, воно і буде.
Оновлену інформацію вам повідомляємо з приводу того, так, які наслідки ударів. І дуже часто говоримо про те, що наші відповідні служби так повідомляють з приводу того, що можуть бути майбутні атаки в такі-то дні. Потрібно бути надобережними, завжди потрібно бути обережними, завжди потрібно переходити до укриттів або застосовувати правило двох стін. Ми про це прекрасно пам'ятаємо, пам'ятаємо, що не потрібно нехтувати сигналами повітряної тривоги. Знаємо, що зовсім скоро дуже така важлива так для всіх нас дата, це двадцяте січня, це той день, коли новообраний президент США Дональд Трамп сяде вже так на свою посаду офіційно, і всі дуже чекають ці, цього, цієї дати. Перепрошую, п'ять днів лише залишилося. Тож є також думки наших експертів, яких далі поговоримо про те, що Ерефія може завдати ще одного удару до двадцятого січня. Тож далі про це говоримо детально.
Отже, що відомо наразі? Е, є певні е, ознаки того, що росіяни можуть готувати дійсно повторний обстріл, буквально, от, можливо, навіть цієї ночі, а можливо, десь в найближчі три-чотири доби до двадцятого січня включно. Тобто до тривог сьогодні і наступні дні, будь ласка, будьте дуже уважні, фіксується ознака того, що е, може бути здійснено бойовий виліт стратегічної авіації Росії. Е, Про це пишуть моніторингові телеграм-канали, які якраз таки спостерігають за небезпекою у повітрі. Тобто сюди включно і наземні пускові установки типу «Іскандер», а вони також можуть запускати як балістичні ракети, це «Іскандер-М», так і крилаті ракети «Іскандер-К». Також не забуваємо, що Росія накопичила достатню кількість калібрів. Ракети три М чотирнадцять корабельні, ракети, крилаті ракети морського базування є в них на озброєнні, носії заховані в Новоросійську, але остання атака проводилася з рейду біля Анапи. Тобто все одно дальність цих ракет дозволяє е, робити обстріли з будь-якої точки акваторії Чорного моря. Також е, певна статистика для вас, е, ну, двадцять третій двадцять четвертий рік наведемо, коли росіяни проводили декілька днів підряд масовані обстріли. Отже, таких е, нараховується одинадцять разів. Тобто п'ять пар діб. двадцять третє двадцять четверте вересня дві тисячі, е, червня, вибачаюсь, дві тисячі двадцять третього року. п'ять та десять бомбардувальників було залучено для обстрілів два дні підряд, по тринадцять і сорок крилатих ракет відповідно. Далі, сімнадцяте вісімнадцяте вересня того ж двадцять третього року. Двічі підіймалися бомбардувальники дев'ять та вісім, відповідно випустили по території України десять та сімнадцять крилатих ракет відповідно. Далі, двадцять перше двадцять друге березня двадцять четвертого року, одинадцять і тринадцять бомбардувальників, перший пуск двадцять дев'ять крилатих ракет, другий сорок. восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року тут двічі за добу чотири та шість бомбардувальників, відповідно випустили чотири та тринадцять крилатих ракет відповідно. Одразу після цього був удар дев'ятого липня, один бомбардувальник запустив чотири крилаті ракети. двадцять шосте двадцять сьоме серпня, останній е, обстріл, коли якраз таки дві доби підряд, це одинадцять і п'ять бомбардувальників здіймалися у повітря. Було запущено сімдесят сім та п'ять крилатих ракет відповідно. Тож, ще раз наголошуємо на тому, що це лише статистика, яка вказує на високу ймовірність того, що росіяни зможуть провести повторну комбіновану атаку. Тому, друзі, будь ласка, дуже уважно. Ну і сьогодні, мабуть, всі помітили, що дуже багато ракет було спрямовано на Львівську область, а саме на Стрий.
Е, чому? Тому що по газовій інфраструктурі росіяни також намагаються зараз бити. Не лише енергетика під прицілом росіян.
Дійсно розуміємо, що тим паче в такі холода, так, для рашистів вони дуже важливо їм бити саме по нашому газу, так, по нашій енергетиці, тому що зима і дуже важко так все це буде потім відновлювати. І розуміємо, що дійсно це дуже ускладнює, перепрошую, життя як нам, так і нашим Збройним силам України. Ну і говорила вже з вами в попередніх етерах з приводу того, що були введені графіки відключення електроенергії, в деяких областях вже їх прибрали. От, і наразі вже є повідомлення з приводу того, що з шістнадцятого січня вводять графіки відключення саме газу по всій Україні. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, так, мабуть, такого не було протягом повномасштабного вторгнення.
Ну, я взагалі до інформації стосовно газу по графікам поки що відношусь досить скептично, тому що, ну, це не світло, його не можна перекрити, потім включити. Тобто газ він або є, або нема.
Так.
Тобто, можливо, можливо, це е, якийсь, е, якась дезінформація, але ну, подивимося. Я на, на офіційний сайт Нафтогазу заходив, там подібної новини не знайшов.